Це <laughs> мої рідні побратими, з якими я працював рік на роботі. Віденський Будінвест квартал. Я не помилився? Вітя, ну це мій напарник, який мені постійно, коротше, нам всім приносив вина. <laughs> Такого румунського, нормального. Як буває у нас на Буковині в Чернівецькій області. О, Сергій Роянович, доброго дня! І ви, а це самий главний тут прораб.
Я его сзади не признал, блядь, я его сзади не признал, да. А это, говорит, телевидение, говорит, приехало. Я думаю, Тут собирались.
Здорово, Вася. Вася, а ну я оце знімлю оці всі споруди, які у нас є. Оце вже новий об'єкт. Той об'єкт я ще був. Да, на 10 днів. То я от всіх вас.
Ну, то Чё ты, почекай, потихоньку.
Короче. З мене вже пісня, я вже. О, Ярик. А за Ярика треба його зняти.
Я думал, что ты приехал жениться, блядь.
Атовець. Ну, Вітя, це моє робоче місце наше, да? А ну, що тут у нас? А, буржуйку поставили, раніше не було.
Ні.
Це капець. О. Ярик, <laughs> Ярик, атовець.
Чуєш, я, Вітя, я бачу, як чуваки у буржуйки шашлики жарять.
О, кровать.
Всередині?
Вони там у кінці зварили кусок угольника, знаєш. І грані це, як його. Ну, вже нема тої.
Бачиш, за ваше отсутствие уже дом построили.
Та я бачу, я навіть зняв на відео. А, оце, це тільки почали, ні?
Да.
Це рік мене не було, тут нічого не було. От вже майже завершено. <laughs> Да, Вітя, розказуй.
А що розказати?
Як тебе?
У вас війна, у нас світла нема.
Ага, теж, типа, катастрофа.
І дежурить Тоже интересно служить.
Енергетична катастрофа.
Нет, типа работа не очень легкая тоже, Вадим, чтоб ты знал.
Я розумію.
Ночи выходишь, темно, как в стену выходишь.
Ну, да. Як у негра, коротше, під пахами.
Все. Да, все. Так стараємося. Держимо тобі місце, щоб ти вернувся до нас.
Дякую. І коротше, Вітя, ти раніше постійно вино привозив.
Ну, да.
Ми пили, ти пригощав всіх тут. Коротше, <laughs> такого вина, як в тебе, ти сам, ну як, румун, да? Типа. Ну і.
З потомства румын.
Да. І коротше, диви, я всім пісні писав. Навіть Трояновичу написав: "Троянович, Троянович, ти знову на розводі".
Мені?
Треба вже про Вітю написати. Вітю як напарник.
Я вже Развод провожу.
Постійно приїхав, ми з ним цілу добу тут сиділи на цій роботі і ще ні разу не написав. Рік в армії, і постійно ти до мене дзвониш.
Ну, да.
Постійно.
Ну да, я ж не забываю друзей.
Ну, спочатку дзвонив за 5 разів на місяць, потім за 3 рази на місяць, потім за два, а потім раз у місяць.
Не? Не, ну, все равно я звонил. Вадим.
Та дзвонив, ти постійно.
Ну, всё равно дзвонив, я.
Та ж ти навіть і недавно позвонив. Я в відпустку приїхав, ти зразу: "О, Вадим, приходи на роботу".
Ти вже дома. <laughs> А я сразу, я в курсах, где ты, что, все время я звонил.
Я вже, я вже Я мушу вже.
За зарплату, когда.
Ага.
Мамі я дав твою зарплату. Мама приходила за зарплату, я дав їй зарплату твою. Потом доплату вже вам дали на, я так понял, що на картках, да? Перечислили?
Ага, да. Добре, Вітя.
Має бути.
Коротше, з мене пісня.
Да, всьо, дякую.
Давай. Так, а тільки що я зустрів свого друга, знайомого, побратима, колегу з роботи Максима. Разом ми були в охороні, працювали охоронцями. Також я там бачив Володю шофера. Жалко, що я з ним не зробив селфі, не здогадався, да, Максим? Ну от, цілий рік ми працювали разом на одній фірмі, міняли один одного, були охоронцями. Разом з Трояновичем, Костянтином Трояновичем, да? От. Приїхав у відпустку я із війни додому, заїхав в Чернівці на фірму «Будінвест». Там працював колись із Віктором Гордою, і це для мене є велика дуже честь. Завжди до нас він був занадто вже гостинним. Вино червоне він приносив нам усім. І пили ми вино, неначе сік природній. І серед нас тоді лунав веселий сміх. Бо ж ми були, як Віктор, неначе всі румуни. Співати нам тоді хотілося усім. І танцювали ми під рок-н-рольні струни в той час, коли удень в нас будувався дім. Сергій Роянович, бувало, часом злився. Прорабом є у нас він надто бойовим. І з Віктором Гордою Роянович не бився. Хоча не знаю я, чи з ним вино він пив. Бо жили дружньо ми на будівельній фірмі. Про неї знають всі, про неї знає світ. На фірмі «Будінвест» на Віденськім кварталі. Ось Віктор наш Горда, найкращий в світі гід. Клієнтів проведе він навіть до балконів. Чернівці з балкона покаже їм усі. Підніметься із ними він на 10-й поверх та краєвиди гарні покаже їм усім. А потім пропонує вина свого попити, бо ж пригощає він із щирістю усіх. І словом теплим він уміє всіх загріти. Немов з дитинства він читав багато книг. Приїхав у відпустку я із війни додому, заїхав в Чернівці на фірму «Будінвест». Там працював колись із Віктором Гордою, і це для мене є велика дуже честь. Там працював колись із Віктором Гордою, і це для мене є велика дуже честь. Слава Україні! Ми переможемо!